Вітаю, дорогі глядачі! Мене давненько не було на зв'язку, але, але я з вами тут і тепер. І зараз ми підіймаємо тему бути тут і тепер. Чому саме ця тема? Тому що вона є ісконною, істинною, іншими словами, і вона нам допомагає ніби проживати життя більш свідомо, більш усвідомлено і більш глибоко, а більш споглядаючи буття, наше буття. Я собі тут нотаточки зробила декілька, мені ось подарували такий блокнотик саме такого сакрального кольору, і буду сюди, саме сюди записувати такі речі, з якими з вами буду ділитися. Це мої інсайтики такі. А, я не претендую на роль якогось гуру або духовного вчителя. Я живу так, як і звичайна людина, і просто ділюся досвідом в своєму блозі. І мені здається, деяким це допомагає інколи. Інколи допомагає просто моя присутність у відеоролику, або навіть просто голос. І деякі писали в коментарях під відеороликами, що навіть не важливо, про що я говорю. Головне, головне бути, бути сутністю, бути цією енергією. Тому давайте все ж таки охопимо а, цю тему бути тут і тепер. І нещодавно на днях мені ще дійшла інформація від людей. Кожного разу, коли я спілкуюся з новою людиною, вона для мене нібито як свого роду вчитель, і я як учениця себе відчуваю з кожною новою людиною або з людиною взагалі по життю, з якою я зустрічаюся, бачуся, спілкуюся або в стосунках навіть. І ви також намагаєтеся сприймати кожну людину як провідника. І в мене є ролики також про це записані на каналі, можете продивитися. Вони раніше були записані. Отож, бути тут і тепер, що це означає? Я буду висловлювати власну думку, власні спостереження, які, як на мене, вони мають вагомість і мають щось справжнє в собі, справжнє зерно. А бути тут і тепер – це коли уловлюєш тишу повну в моменті. Саме в тиші. І В такому спокої, навіть у вербальному спокої, тобто коли ми створюємо вербальну паузу, навіть в музиці є паузи, і вони дуже-дуже розкриваючі, такі розпаковуючі, дуже багато про що нам говорять. Тому е, я це практикую все життя, е, таку небагатослівність, коли ви е, спілкуєтеся більш свідомо, на свідомому рівні, і уникаєте таких пустих балачок. Пусті балачки ні до чого не ведуть. І це взагалі е, витрачання зайвої енергії життєвої. Я це зрозуміла ще в дитинстві. І, можливо, це навіть а, якийсь принцип, один з принципів буддизму. А, але кожен з вас а, має або може, має можливість, давайте так буду висловлюватися, має можливість в цьому житті відчути оцей ключик тиші, медитативної тиші. І саме в медитації тиші, яку я також давала якось в ролику, коли була, записувала відео в лісі, ми можемо досягти стану розмови з Богом, розмови з собою, як з Богом, розмови з душею, зв'язок душі з Богом. Можете трансформувати цю медитацію тиші як завгодно, але суть одна. Ви просто крокуєте в стан, еталонний стан молитви, молитви із собою, з Богом, з божественною енергією. Що далі? Бути тут і тепер – це усвідомлювати власне буття. Тобто жити свідомо, максимально свідомо. Тому що коли ви помічаєте тут і зараз момент, ви можете охоплювати дуже багато речей. І ви, нещодавно мені інформація приходила, що ви можете охопити не тільки один момент, а в моменті дуже багато процесів. І саме до цього варто цього досягати і намагатися дійти до цього стану. Коли ви дуже-дуже багато процесів охоплюєте, ви усвідомлюєте, що відбувається в одному моменті, в одній секунді. І ви нібито розширюєте цей момент, розуміючи, що відбувається навколо. І де ви є в цьому моменті, де ваша персона або е, де ваша сутність, істотність перебуває в цьому моменті. І це буде для вас благом, якщо ви будете усвідомлювати такі, такі речі.
Бути тут і тепер – це коли бачиш цінність в дрібницях в моменті зараз. І цінність ви також можете бачити в чомусь одному, цінність в людині, з якою розмовляєте, або з якою ви присутні в одному моменті, або цінність в проживанні стану на природі, наприклад, або вдома, або будь-де, в дорозі, в подорожі. Або ви колись щось створюєте, якусь красу. Коли ви її помічаєте. Ось я перейшла до <laughs> наступного тезису, так? Коли бачиш красу і помічаєш її. І красу, коли ви проживаєте цю красу саме в екстатичному стані, в стані а, такого проживання, задоволення цієї краси. І а, цей стан, він дуже такий платонічно-духовний, високий, підвищений стан. Тобто ви надихаєтеся цією красою і ви дихаєте, дихаєте цією красою. Це буде тут і тепер також. Це є ключиком до цього. Також, коли ви створюєте щось свідомо, свідомо щось нове, або свідомо щось, е, щось таке буденне навіть. Але ви свідомо в цьому процесі, і кожен міні-крочок е, у вашій голові, він е, розуміється. І навіть коли е, великі духовні майстри займаються якоюсь буденною роботою, там кладуть плитку, займаються там каменем, ну, якась буденна така робота. Навіть коли ви копаєте огород, ви не тільки заземлюєтеся, але й ви вчитеся пахтанню. Пахтанню. Хто читав Веди, той, мабуть, знає. А я не хочу е, транслювати вам ведичне знання, філософію. У кожного свій вибір, своя думка, е, власні почуття до якогось спрямування релігійного, філософічного. Мені важливо вам відкрити в своєму блозі тим людям, які дивляться мене, а саме ті крупиці знань, які допоможуть вам віднайти себе, прийти до самих себе. Ось, найголовніше. Ви можете вивчати будь-яку релігію. Будь-які релігії світу, вони усі пов'язані. Я про це вже давно казала. І якщо ви навіть будете знайомитися, читати книжки релігійні різних країн, ви будете для себе брати щось своє, те, що ви розумієте, те, що ви прожили на власному досвіді, і це є окей, це є дуже добре для вас.
А, значить, бути тут і тепер, коли ви помічаєте деталі і розумієте їх значення, їх цінність, а, їх призначення навіть. Це таке навіть якась розумова діяльність, так, інтелектуальна вже пов'язана з усвідомлюючими процесами тут і тепер. А бути тут і тепер – це коли ви приймаєте власну реальність. Тобто прийняття реальності такої, яка вона є, без сумнівів, без якихось м- самонавіювань або зовнішніх навіювань, що є дуже-дуже е, також важливим, коли не вас, е, коли вас не переконують повірити у реальність, яку ви бачите, а просто зрозуміти, яка ця реальність є для вас. Просто е, дуже, дуже глибинні процеси задіяні, коли ви розумієте реальність, в якій ви перебуваєте, ви починаєте розуміти власне себе, самих себе. Тому що від вас створюється оця навколишня реальність, оця дійсність. І оці речі також варто розуміти і приймати. Коли займаєтеся творчістю, коли відкриваєте стан потоку і залишаєтеся в ньому, змінюючи або додаючи в нього свій власний шматочок енергії, зусиль, уваги, це все є взаємна дія тебе і меж потоку, оцих граней потокового стану. А якщо дуже багато всього сказала, можете там е, трошки уповільнити е, те, що я проговорила щойно. Стан потоку, але важливо його досягати також в чистому стані, з чистими намірами, можливо, інколи із запитом. І коли ви бажаєте зрозуміти чогось, о, моя киця хоче додому, <laughs> на віконечко стрибнула. І, і це все також важливо для вас. Стан потоку є також ілюзорним. І ілюзорний стан потоку, він вмикається, коли ви знаходитеся, наприклад, під якимись речовинами. Але, як я знаю, дуже багато практиків, духовних практиків, майстрів, вони також у свій час приймали якісь допоміжні речовини, щоб підвідкрити і розширити власну свідомість, щоб побачити ширше в цих станах, змінених станах свідомості за допомогою якихось допоміжних речовин. Але всього цього також можна досягти через практику, через садхану, через е, отакі буденні зусилля, через аскетизм, е, через е, духовні практики або навіть через духовного провідника, вчителя, майстра.
Він допомагає. І варто також, коли духовний майстер вам допомагає усвідомити якісь речі, варто також зосереджуватися на собі, на власних почуттях, тому що кожен духовний учень, він досягає більшого, аніж його духовний наставник, духовний майстер. І, і в цьому є також е, правда. І, і я по собі також помічала такі речі, коли передавала які, якісь знання, я була дуже рада, коли розпаков, розпаковування, розпаковка духовна, вона а, краще, ніж в мене у послідовників. Це є дуже, дуже-дуже гарним, гарним процесом, гарним відображенням а, самопізнання, розвитку, самовдосконалення душі взагалі. Також бути тут і тепер – це коли бачиш все, як є, і при цьому щиро любиш усе навколишнє. Ну, це е, суміжне з е, сприйняттям е, тієї реальності, в якої ви перебуваєте. Також це м, коли дякуєш вищим силам за щось. Це і є свідоме, свідоме буття, проживання. Коли любиш себе, усвідомлюючи, розуміючи свою унікальність як божественну суть. До цього ми усі йдемо, вчимося цьому. І я вірю в те, що кожна людина на якомусь етапі життя, навіть якщо там якісь такі складні умови життя або падіння якісь, на будь-якому рівні, чи на духовному, тонкому, чи на фізичному, чи на соціальному, тощо, тощо, тощо. Усі процеси в житті, вони для чогось потрібні. І вони ведуть нас, вони нас розкривають. І вони нам даються для того, щоб ми ще більше пірнули в себе і усвідомили, усвідомили себе, себе в світі, усвідомили оцю матричну систему, в якому ми <laughs> знаходимося, усвідомили лілу гру і оці усі механізми нашого буття. Також бути тут і тепер – це коли змінюєш простір, також коли змінюєш просто, простір, реальність за допомогою власних навичок, здібностей. І коли ми відразу помічаємо, як змінюються структури на різних рівнях. А, наговорила вам <laughs> усілякого, так? І саме коли ви в процесі, тут і тепер, помічаєте дуже багато речей, і ви в змозі утримувати оці процеси в своїй голові і розуміти, як ви саме, ваша енергія або ваш ментал, ваші думки впливають на перетворювання якихось процесів в моменті у дійсності вашій. Це і є принцип проживання життя тут і тепер. А якщо у вас є якісь коментарі, або ви бажаєте щось додати ще до цього відеоролика, будь ласка, діліться з усіма, хто дивиться, залишайте коментарі. А на своєму каналі а, хтось писав коментар а, щодо регресивної практики, а, де я своїм голосом зачитувала практику минуле життя, минулі життя. І хтось додав коментар, що невже ви вважаєте, що а, усі проживали в Єгипті. Неважливо, яка країна проговорюється а, в практиці. Ну, якщо розпаковувати слово Єгипет, то це не тільки країна, це там ціла система уявлень і світосприйняття загалом. І тому Єгипет не просто так був використаний в цій медитації. І на, на власному каналі я буду використовувати не тільки авторські медитативні якісь техніки, вправи. А саме ця практика, вона не є авторською моєю. А, там, по-моєму, Джон Кехо, автор цієї практики. І я вдячна навіть будь-яким авторам, які створюють подібні практики, які допомагають людям пізнати себе. І тому я буду на каналі ділитися навіть не тільки авторськими практиками. Ось. І хочеться вам побажати, щоб ви ще дужче розкривали себе, але в правильному шляху і відчувайте власну музику, музику, чистоту цієї музики, знаєте, як а, без фальші. Ось а, коли а, такі професійні музиканти слухають музику і дуже-дуже фальш відчувається, вона відчутна навіть в тому, коли людина щось говорить. Коли людина говорить істину без е, зайвих слів, без зайвих балачок, без навіювання якогось, це відчувається. Це відчувається на рівні душі також, коли відкрите серце. І мені хочеться, щоб ви також відкривали власне серце, анахатку, так, <laughs> четверту сердечну чакру, і проживали власне буття саме з відкритим серцем. І в першу чергу з відкритим серцем до самих себе.
Я вдячна усім тим, хто дивиться, хто практикує навіть йогу в моєму місті, місті, де я знаходжуся, хто практикує медитації зі мною, хто проходив курси в онлайн режимі або наживо зі мною. Я сподіваюся, що в подальшому ми усі разом будемо створювати щось таке прекрасне-прекрасне у вигляді е, якихось таких, ну, я б не сказала, що це духовні практики, але це будуть більш такі розвиваючі практики по пізнанню себе, по самопізнанню та ем, вивченню, дослідженню внутрішнього всесвіту. І коли ви торкнетеся дослідження внутрішнього, внутрішнього всесвіту, ви зрозумієте зовнішній. Це такий алгоритм, і ця алгоритмика працює. На все добре, всіх благ і до нових зустрічей. Щастя вам!